Міжнародний день засобу індивідуального захисту сьогодні відзначають у столиці. Активісти, волонтери та студенти крокують від Майдану Незалежності до парку імені Тараса Шевченка. На місці подій перебуває наш кореспондент Олена Опанасенко. Олено, вітаю! Чи багато людей підтримало акцію?
Вітаю, Олю. У Києві дуже людно. В центрі відбувається вже дев'яте свято, Міжнародний день презерватива. Цей день, коли можна отримати безкоштовну консультацію спеціалістів, безкоштовну перевірку на СНІД, а також безкоштовну зброю проти вірусу. І поруч із нами зараз перебуває керівник українського представництва «Антиснід» Сергій Федоров. Сергій, як змінились українці за дев'ять років?
Ситуация, конечно, поменялась, и украинцы знают гораздо больше, чем девять лет назад. Знают о том, как передается ВИЧ и о том, как не передается. Но, конечно же, работы много, и в первую очередь с молодежью, для того, чтобы именно молодых людей учить защитить себя.
А ви для нас щось маєте?
Конечно, конечно, мы можем сделать подарки сегодня для всех, кто хочет защитить себя. Это презервативы. Презервативы – это наилучшая защита от СПИДа.
Дякую. Тепер ми також маємо зброю і всім бажаємо миру і здоров'я.
Дякую, Олено. Це була Олена Опанасенко.